Доброго дня всім мешканцям і майбутнім мешканцям Парксайду. Сьогодні буде огляд, і починаю я одразу з тої новини, яку всі чекають. Я зараз трохи наведусь, бачите, там Дім Інтер'єру, ось там є Макдональдс. І ось там вже навіть видно, що жовті ці яких парасольки літні. Макдональдс відкриється по вже максимально попередній інформації в наступний вівторок. На вихідних не буде, тому сам чекав, хотів сьогодні вже робити огляд якийсь цікавий. До речі, шукаю варіант для класного відео вірусного про Мак. Якщо в когось є якісь ідеї, накиньте, будь ласка, я завжди відкритий. Переходимо одразу до будови. На будові у нас особливих там прям таких кардинальних змін немає. Ну, як мінімум, взагалі немає змін на гірше. В більшості зміни трошечки на краще. Трошки додалося там по другому будинку фасадчиків з тих змін, які б мені хотілося, але вони ще не настали по об'єктивних причинах. Ми поки що не робимо мокрі роботи. А з хорошого хочу вам показати, як виглядає асфальт після зими, коли за нього є гарантія. Ми коли домовлялися з хлопцями, які робили асфальт, то домовлялися, що вони відповідають там якийсь термін, я не пам'ятаю який, але там був нормальний такий термін щодо того, щоб його вони підремонтують, якщо з ним щось станеться. Тому тут два шари асфальту по 5 см, всього 10 см. При цьому ми поставили обмежувач на в'їзд для того, щоб ну, він був нормальний. Я все ж таки вважаю асфальт хоч і менше ремонтопригодним порівняно з бруківкою, але він тихіший і це, знаєте, це ознака статусу для забудовника використовувати асфальт. І ми своїм парксайдом взагалі всім доказуємо, що можна за чесні гроші, невеликі гроші, зробити дуже якісний продукт. По садочку я вже казав, 30 числа. У нас тут потихеньку починають вже відкриватися ще комерції. Я ще почекаю 2 тижні, коли відкриються ще дві, я зроблю огляд по комерціях першого будинку. Але після того, як засвітилася стела Макдональдса, кількість запитів «дайте нам комерцію з виглядом на Макдональдс» збільшилась в х тисячу разів. Ну, давайте швиденько пробіжимося, тому що мені зараз іти знімати випуск про ремонт в 213 квартирі не за всі гроші. Тому я сьогодні спробую це все швиденько. І буду більшості розказувати, ніж показувати. Можливо, кудись не підскочу, бо вже бачите, вже така погодка така, а я виглядав досить чисто. Так, по цій частині, третій будинок, кількість працівників 14, тобто вийшла друга бригада, але ми провели деякий відбір, і у нас відбулася така штука, що ми там, протестувавши, коротше, декілька працівників ми перевели на інший об'єкт, вони не підходять до парксайду, і тому їх тут зменшилось до 14, але по швидкості це ніяк не буде впливати. Ну, деякі речі просто залишу за кадром. Але з того, що нам розказують постійно підрядники, а підрядники розказують дуже багато, вони розказують, що ми найприскіпливіші серед генеральних підрядників, забудовників по якості робіт. Тому до нас дуже рідко хочуть йти ті ж самі муляри, тому що їм платять ті ж самі гроші, а мозок трахають менше, перепрошую. Так, що тут змінилось? Трошки ще додалось колон і залили перекриття над секцією 2 над другим поверхом. Тобто вже перейшли класично на третій, фактично вже друга секція дігнала третю. От, вже бачите, і потихеньку сюди переключиться, але ще шукаємо трошечки працівників. По четвертій так само лишається десь плюс-мінус 12 людей. Вона, ця бригада стабільна, пам'ятаєте, я про неї розказував, що там, щоб не було, щоб не змінювалось, бригада стабільніша за стабільну. Так, великі зміни по п'ятому будинку. Чому? Тому що тут працюють фактично дві бригади, 9 плюс 6. І вони працюють вже одночасно по всьому будинку. Я б хотів, звісно, щоб, звісно, вже і по шостому так було, бо в мене комерція в шостому, я дружину приболтав купити комерцію в шостому. От вона там десь приблизно, де оцей синій прапорець, бачите? Десь тут комерція в неї. Вона просила показати її на відео. Так, тепер, що у нас тут змінилося? Дивіться, потихеньку сунуть сюди, роблять стіни секції номер 1 і рухаються до кутової секції, тобто від другого під'їзду до першого під'їзду. Зараз, я бачу, заливають стрічковий фундамент на третій. О, це друга, по-моєму, ще край другої секції, перехід на третю. І можемо зараз подивитися, скільки вже зробили розопалубілі під стрічковий фундамент. Хлопці, які працюють, це окрема бригада невеличка, які працюють у нас по стрічках. Тобто ми зараз, розуміючи, що фундаменти дуже важливий елемент нашого парксайду, і по ньому дуже важко іноді по часу вирватися вперед, то ми просто збільшуємо кількість працівників, які працюють на фундаменті. Таким чином трошки стискаємо час. А маленькі бригади дуже зручно перекидати, тому що вони в більшості можуть як і стіни робити, так і монолітний каркас. І у нас є об'єкти, на яких невеличкі, на яких їх можна перекинути там на 3, 5, 6 місяців. Ну, наприклад, там підстанція якась чи паркінг якийсь невеличкий. Тобто тут вже, бачите, вже порозставляли, і ще, правда, не розставляють арматуру, але практично вже от на всю секцію зроблено щити. Ну, щити з деревини, але деревина досить міцна. Ну, як міцна? Товста, це сосна.
Сосна не сама міцна деревина, але товщини достатньо. Там вони не глибокі, 40-60 см, не більше, по-моєму, тут висота цієї фундаментної стрічки, там більше не потрібно. І тут потихеньку риють, небагато вирили з минулого разу. Зовсім, зовсім тільки дійшли до краю, чого в дійсності не було. Я так розумію, через те, що потихеньку переміщують ґрунти, щоб два рази не возити. І я так розумію, що цей ґрунт засипають, змішують, засипають потім в будинок номер 2, там є робота по ґрунті. Ну, я через другий буду вертатися, тому всім, хто купив квартиру, чекає на відео з другого будинку, ближче до кінця відео. Так, зараз покажу, що тут відбувається. Ну от, підійшов бетон, МКС бетону. Теж один з основних наших підрядників, там Галбетон, МКС, ЕФІ. Працюємо з декількома заводами. Чому? Тому що іноді у нас таке буває, що плита заливається в одному місці, в іншому, великий об'єм, в іншому фундамент, в третьому стіни, і завод не може видати такого об'єму, який нам потрібен. Тому працюємо з декількома. Ну, от тут вже, бачите, там хлопці заливають. Вон, пішла подача бетону. А тут вже залита стрічечка. Ось так. Ось так. Виходить, що у нас залишається тільки оцей невеличкий діляночка, буквально там метрів 20 довжиною і 20 глибиною квадрат, і по якому ще не зробили. Чому не зробили? Тому що тут іде перепад, тут нижче трошечки йде залягання фундаменту. Ну, в даному випадку тут зроблена підбетонка тільки. І от щити, бачите, виставили. І вони, ці щити вже практично готові для того, щоб їх там розкріпити і залити стрічку до цього зубчика. Після зубчика, я думаю, що то десь буквально там 2 тижні, і там теж буде вже все підготовлено під залиття стрічки. Так, дивіться, зараз я біля четвертого будинку. Що тут робиться? Ну, в принципі, крім того, що там залита плита, вона набирає міцності, і ми поки що там на четвертій секції нічого не робимо. Зараз більшості роботи йдуть по секції номер 1. Секція номер 1 встановлюють стіни. Потихеньку-потихеньку четвертий будинок починає ну, хоч якось наздоганяти будинок номер 3. Так може вийти, що між ними все ж таки буде невеличка різниця в здачі. Я думаю, то десь 3 місяці, хоча коли ми починали продавати, їм ставило однаковий термін на здачу в експлуатацію. Ну, як показала практика, Так не виходить. Дуже складний фундамент, дуже складні оці паркінги, підземний рівень, потім перехідна плита досить товста. Коротше, є трохи проблем. Так, я зараз трошечки відволікусь і продовжу відео про другий будинок буквально через декілька секунд. Так, повертаємось на будову. Що у нас тут? Ну, тут я вже казав, що потихеньку лиють стіни, в'яжуть сітку. Та, в принципі, нічого нового, особливого. Тут класична робота по моноліту, і тут ще робити і робити. Зараз такої роботи, що може бути, крім моноліту, це позасипати оці ростверки під секцію 2 і засипати їх там піщаною сумішю і зробити каналізацію. Теж поробили деякі оптимізації на краще. Тому зовсім щось. Останнім часом їх не робили. Останні 2 роки. А тут вже так за останні півроку трошечки підлаштували так, щоб це було швидко. В тому числі і балкони зараз будуть набагато швидше монтуватися. І, в принципі, з балконами буде набагато легше. Вони будуть з однієї сторони простіші, але зручніші та й в тому числі і в користуванні. Не буде цих проблем там з плиткою, з усім. Це пізніше я вам покажу. Анонсую зараз, просто кажу, що ми вже залили перший такий балкон. Потім ще другий такий зальємо, подивимося, як воно буде на другому. І після цього вже почнемо самі цю деталь виробляти. Буде у нас вже своє виробництво цих балконів. Так, ну, до речі, бачу малярів-штукатурів. Мені казали, що їх нема. Але вони є. Так, що у нас тут? Минулого разу у нас була права сторона зроблена ось до того діла. А там було тільки заклеєно, там вже є цвяхи, зонтики, якими закріплюються. Ось вже трошечки підзакріпили. Я думаю, що перші роботи якраз по штукатурці відновляться в секції 2, тому що практично вся вона вже буде, а не практично, вся буде вже утеплена. Швиденько доробляємо, щоб можна було вже через тиждень зайти туди. Чекаємо взагалі постійного плюса, щоб вночі сильно в мінус не падало. Ну, мінус 1, мінус 2, мінус 3 ще можна. Ми можемо потримати температуру всередині. Але нам пообіцяли ще й холодний березень, тому, незважаючи на те, що нібито юридично весна через тиждень, але фактично буде через місяць. Щоб місяць не стояти, прийдеться щось видумувати, як мінімум в двох секціях працювати.
Минулого разу я трошечки в коментарях ввів в оману, сказавши, що в чотирьох секціях робиться гіпсокартон, фізично в двох тільки, саме малось на увазі крутиться, а в секцію 2, перший, другий під'їзд, його тільки подали. Тому я зараз прийду, покажу, що відбувається в другій секції. В більшості це роботи по електриці і по сантехніці. Більше робіт особливих тут не робиться зараз, штукатурні на паузі. Хоча от я дивлюся, штукатурка нормально себе тут почуває. Не холодно і нема ніякої цвілі, нічого нема. В принципі, непогано. Ну, от бачите, штукатурка, ой, штукатурка, електрика по підлозі, опалення, о, електрика, <laughs> точніше, по стелі, я перепрошую, заговорююсь. І навіть же в квартирах електрика по підлозі є, а по підлозі вже розведено опалення. Єдине, що до гребінок ще поки що нема. Ну, зараз подивимося, що зверху, щоб оцінити об'єми. А зверху вже є, до речі. Мабуть, зверху все хлопці йдуть. Зараз дійдемо до четвертого поверху, подивимося, що там є. Гіпсокартон тільки порозносили, то не по всіх під'їздах. Ну, що можна було робити, хоча б чорні роботи якісь робили. В цьому під'їзді навіть, я бачу, гіпсокартон не заносили. Тому, передуючи питання одного з мого основних підписників, який завжди по другому будинку все слідкує, передуючи його питанню, відповідаю. Та я промахався. Тільки в перший під'їзд занесли гіпсокартон, але робіт там ще нема. Ось так виглядає обладнання ліфта. Це другий під'їзд другої секції. Сам ліфт, до речі, вже стоїть. Нам пообіцяли, що протягом місяця всі ліфти вже будуть на місці. Залишаться тільки роботи по штукатурці. До речі, цікава штука. Сьогодні стикнувся з однією компанією, яка будує тут теж недалеко від нас. Правда, через там ліс і дорогу. І ця компанія продає white box, в якому, в принципі, зроблено практично те, що у нас, тільки у нас все ж таки в кінці фарба, фактично, ми кажемо, що ґрунтфарба, але насправді там нормальна фарба лягає. Без стелі, просто стеля почищена як під лофт, за $275 за квадратний метр. Ну, ось така історія. Тому можете оцінити, який крутий ПаркСайд і що він для вас робить. Який продукт видає ПаркСайд порівняно з іншими забудовниками. $275 за оце діло. Отак. Продовжуємо. У нас сьогодні прям день переривання відео.
Так. Давайте я покажу щось по третій секції. В третій давно не був, щоб вже ніхто не казав, що я там не вожу по тих, по яких нічого не відбувається. Я сам не знаю, що там відбувається в третій. Можемо зайти в кутовий під'їзд, можемо зайти в будь-який інший. Давайте. Загадуйте. 1, 2, 3. Загадали? Підемо в другий. <laughs> Ладно, пішли перший. Пішли в перший. Подивимось, що там робиться. О, чую голос технагляду. До речі. Ні, це не технагляд. Добрий день, хлопці. Ага. Тут ліфти. Добре. Все. Гідроізоляція чи що це? Гідроізоляція?
Так.
А. Ось так. Ось так.
До самого верху.
Я поняв. Так, тут не штукатурили, я бачу.
Ні, тут ще не штукатурили. То йди
Я поняв. Та! Та. Та вбити ПаркСайдом Max Sidorsky. Так. Сьогодні я просто на розрив, перепрошую. Летимо далі. Давайте другий, третій і зайдемо ще в один якийсь середній під'їзд четвертої секції. Полетіли. Так. Хоч би не вбитись. Все ж таки слизько. Так. Ну, це про те, що я казав, що готують ліфтові для того, щоб вже робити, доставити всі ліфти. Так, дивимося. Ні, тут теж штукатурки нема, а хоча гіпс поданий. Зараз піднімусь на четвертий поверх, подивлюся, що там. Бачите, гіпс вже тут. Він вже очікує на те, щоб його використали. Добрий день. Так, четвертий поверх і частково третій по штукатурині. Тут нема. В цій квартирі. Зайшли, тільки виходить на стіну. Покажу зараз четвертий поверх. Ну, це все, що зроблено ще було до Нового року. Просто показую, в якому стані. Ага, от маяки прикріпили і не встигли зробити штукатурки. І, на жаль, сюди повернуться набагато пізніше, тому що з цієї сторони немає утеплення. Ось так. І робота не закрита, а частина роботи вже зроблена. Таке теж буває. Ну, треба було робити до Нового року, а не відпочивати. Так, пішли в секцію 3, третій під'їзд зайдемо. Ось так.
Ага, тут вже встановлюють кладку якусь роблять. Бачимо, от поставили. До речі, дивіться, на гідроізоляції стоїть. Чому? Тому що, щоб не тягнуло вологу в газобетон. Є такий нюанс з газобетоном. Він дуже любить в себе забрати вологу. А тут вже, дивіться, вже трохи більше помонтували теж. Я бачу, Євразіт вже закинули. Це фактично є та СМ-75. І тут монтується також. Там наверху я бачу, штукатурки ще нема. Зараз. Добрий день. Ні, штукатурки на четвертому немає. Ну, в той, в принципі, все. Виходить, що тільки один під'їзд. Почали по штукатурці в третій секції. А четверту я знімав ще до Нового року. Там все зроблено, крім перших поверхів. Все зроблено, крім перших поверхів. Тут, в принципі, особливо нема сенсу зайти, але я можу зайти в якийсь середній під'їзд, щоб вже зняти всі питання щодо другого. Фух. Жарко. Якщо чесно, мені жарко. Вдягнув сьогодні светр, бо вчора перемерз. А він дуже жаркий. До речі, теж український виробник. Звичай. Так. Фу. Так, ага, тут вже більш. А, тут і перший поверх вже зроблено, дивіться. Тут вже і перші поверхи подоробляли. Ще встигли, мабуть, ще минулого року, тому що бачу, що вже воно давно вже біле. Ага, ось якраз шматочок недороблений. Ага, ось так. Зараз піднімемось на другий поверх. До речі, забув сказати, дуже важливий момент. Завтра вийде відео, дуже цікаво, тобто в п'ятницю ввечері вийде відео, в якому ми будемо з Оксаною Саулою, це ріелтор, прям батлитись. Вона буде наїжджати на забудовників, я буду наїжджати на ріелторів, будемо розбиратися, за що платити ріелтору відсоток і все таке інше. Ось так. Так, ну що, в принципі, тут нічого особливого. Тобто четверта секція практично завершена. Виходить, знов у нас знов чомусь третя секція буде найдовше робитись. Єдине, що в четвертій зараз такого громісткого не зроблено, це патіо, але ми вже перейшли на інший тип патіо, по-іншому воно буде заливатись. А це, до речі, спуск в кладовки з секції номер 2, секції номер 4, під'їзд номер 2. Невисоко, ну, але прикольно. Дивіться, який тут потужніший бетон. Тут, по-перше, там дві сітки арматури отут і 25 см бетону. І бетон, до речі, гарно вилитий, як для цього, як для банального підвалу зроблено гарно. В підвалі теж вже почались роботи по монтажу перегородок. Я їх показував тільки в кутовій секції, я зараз вже заходити туди не буду, там вже теж роблять. Потихеньку, потихеньку, потихеньку все вертається. І, в принципі, залишається тільки дочекатись, коли буде тепліше, щоб з'явилися хлопці, які займаються штукатуркою, шпаклівкою, маляркою. Ось так. Так, вийду через який під'їзд би мені вийти? Ну, плитку ще не роблять, ну от покажу. Тут та сама ситуація, до речі, так було і до Нового року. То там робили якраз кладку для щитів. Перший під'їзд. Теж він поштукатурений. Зараз подивимося, що зробили, встигли зробити фасадчики. До речі, зарили яму. Теж на завершенні вже там залишилось декілька невеличких підключень, і ми підключимо повноцінно вже до всіх мереж другий будинок. І це буде прям бомба-ракета. Ні, нічого тут не зробили за цей час, я так бачу. Просто люди ходять і ходять собі, але нема ще тут ніякої утеплювача, пенопласту, вати. Ну, воно готово, от бачимо, стоїть, але за кутом на першій секції його нема. І люди тут точно є, бо грає наверху радіо, але я їх не бачу. Добрий день. А тут фасадчики зараз роблять?
Ні.
Ні, тільки всередині, так?
Так.
Ага, поняв. Ну, то стоїть фасад, чекає. Чекає. Ну, зрозуміло, чому вони роблять всередині, тому що там з тої сторони готовий фасад, і вони можуть підготувати, я вже казав, другу секцію для того, щоб вже там було готове більш для того, щоб робити штукатурні роботи, щоб нагріти ті під'їзди, під'їзди нагріються швиденько, і все, і вперед і можна нормально собі там робити всі мокрі процеси, не буде ніяких проблем. Ну, в принципі, це все. Я сьогодні багато назнімав. Не знаю, скільки буде по сумі, тому що обрізав разів 5 відео. Тому зважайте, буде довго. Ну, а на цьому я, мабуть, вже закінчую це відео. Переходжу вже до іншого, до ремонту в 213. До наступних зустрічей.